Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати запіканку з кабачками та баклажанами. Ця італійська страва називається парміджана. Вона схожа на торт. У кінці відео ви у цьому переконаєтеся, тому її можна подавати і до святкового столу. Отже, для приготування цього надзвичайно смачного італійського наїдку нам потрібно взяти 4 великих баклажани. Бачите, в мене товстенькі плоди. Проте можна взяти і продовгуваті баклажани. Кожен плід треба позбавитися від плодоніжки і нарізати скибочками середньої товщини, приблизно 1 см. Скибки баклажанів обкачуємо у борошні та викладаємо у суху тарілку. Далі на пательню наливаємо олію і розігріваємо її. Потім у миску вбиваємо 5 яєць, солимо їх, перчим за смаком, збиваємо за допомогою виделки, далі у яєчну масу вмокаємо баклажани і смажимо їх на розігрітій пательні з обох сторін до золотистого кольору. Після цього викладаємо готові баклажани на тарілку, стелену паперовою серветкою. До речі, їх можна вже їсти й так, наприклад, в прикуску з часниковим соусом. Але я продовжую готувати ту страву, про яку сказала на початку відео. Далі беремо 1 кг молодих кабачків і нарізаємо їх слайсами приблизно сантиметрової товщини. Шматочки кабачків також обкачуємо у пшеничному борошні і викладаємо у окрему тарілку. Знову розбиваємо 5 яєць в миску, солимо та перчимо і збиваємо їх до піни. Зануряємо кожен шматок кабачка у яєчну масу і смажимо на розігрітій пательні з рослинною олією. Робити це треба з обох боків до золотистого кольору, по аналогії з баклажанами. Як кабачки, так і баклажани після такої обробки вже є смачною закускою. Наприклад, можна робити рулетики з цих овочів, начиняючи їх вершковим сиром з чесником.
Але якщо їх запекти з пармезаном, це буде просто кулінарна бомба. Ну що ж, продовжуємо. У пательню наливаємо 2 столових ложки рослинної олії і заливаємо мелені помідори. У мене вони вже готові, із пляшки. Всипаємо трохи перцю та солі і тушкуємо помідори приблизно півгодини. Після цього змащуємо масою дно форми для запікання. Достатньо 2-3 столових ложки. Викладаємо перший шар смажених баклажанів. Далі знову викладаємо томатну пасту. Потім підготовлюємо 700-800 грамів моцарелі. Подрібнюємо її шматочками і викладаємо наступним шаром. Далі йдуть смажені кабачки, а потім знову томатна маса у кількості 3-4 ложок. Багато не треба. Після цього щедро посипаємо страву тертим пармезаном і знову викладаємо моцарелю. Зверху розкладаємо баклажанами, солимо їх, а потім змащуємо все томатною масою. У фіналі посипаємо тертим пармезаном приблизно 5 столових ложок. Напівфабрикат готовий. Відразу хочу показати трохи інший спосіб складання цієї чудової запіканки. Дно форми так само змащуємо томатами. Зверху кладемо смажені баклажани, далі знову помідори, тертий пармезан, а далі, пропускаючи шар моцарелі, відразу викладаємо кабачки. Їх теж змащуємо томатами і тільки зараз кладемо шматочки моцарелі. Далі йдуть баклажани, помідори, тертий сир пармезан. Як бачите, частина смажених овочів залишилася на закуску. Будемо смакувати ними просто так. Розігріваємо духову шафу до 180 градусів та випікаємо два види запіканки 25 хвилин. Виходить неймовірно смачна та ароматна страва. До того ще й естетична на вигляд, тож обов'язково спробуйте приготувати її вже сьогодні. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!